Добре, хороше, дев'яносто дев'ять зараз. Сатурація.
Потрапив до лікарні з тиском, а потім підтвердили ковід, розповідає черкасець Андрій Єрмаков. Іде на поправку, але від кисневого концентратора поки що не відмовляється.
Я тут уже другий день знаходжуся. У мене були дуже головні болі сильні, тиск. Мене лічили в терапевтичному, потім піднялася температура до тридцяти дев'яти, мене перевели, зробили повторні тести, мене перевели в ковід-відділення.
дев'яносточотирирічну Ганну Василівну сюди госпіталізували із задишкою. Нині її стан поліпшився. Говорить, хворобу підхопила від доньки.
Дочка заразилася десь і передала мені. Боліло все, не можу сказати, все боліло. І руки, і ноги, і в грудях було, хрипи скрізь були. Хрипіло дуже гармошка. Зараз немає, хрипів немає, головні болі спали.
Коронавірус знесилює, та пацієнти пожвавлюються, каже пенсіонерка, коли почують запах обіду. Сьогодні у меню гречаний суп та сирна запіканка.
Вкусні обіди, то все дають багато всього. Я люблю борщ. Дуже вкусний. Каші різні, супи, все.
Медсестра Анжела Бережна в ковідному шпиталі третій місяць. До цього працювала в реанімації. І там, і тут доводиться нелегко, каже, але борються за кожне життя.
Все таке ж саме, як в реанімації, тільки того, що ми ходимо в костюмах і більше людей. Все потрібно робити почасово, вчасно. Там сахара. У нас є люди, які хворіють на діабет, їм міряємо сахара, колемо інсуліни.
Зі ста двадцяти ліжок п'ятдесят п'ять зайняті. Поступлення останнього тижня частішають, але навантаження заклад витримує, розповідає лікар Віталій Думанецький.
Біля Нового року було зменшення, ну, тобто там поступало три-чотири випадки. Останній тиждень спостерігається дуже різке збільшення, тобто, можна так сказати, хвилеподібне, тобто вісім-десять ліжок було. За минулу добу поступило дванадцять чоловік. Зараз дуже рідко втрата нюху смаку, ну, те, що було, наприклад, попередні роки. Зараз більш починається з горла, ну, з температури, з головного болю. Потім вже приєднується там кашель.
За словами лікаря, кисню нині вистачає, та ситуація може погіршитися, якщо тяжких пацієнтів побільшає.
Є два великих концентратора, які дають, ну, якби централізований кисень на поверх один, і кожному доставляємо по концентратору, ото й два, в залежності від важкості. І якщо додаємо, ну, кисневі концентратори, це збільшує навантаження на електричну мережу.
Нової хвилі ковіду не бояться, та допомогти медикам, каже чоловік, може кожен, одягаючи маску, дотримуючись дистанції та уникаючи скупчень.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.